сто тридцять контейнерів із контрабандним товаром на суму сорок сім мільйонів гривень. Обшуки в Одеському морському торгівельному порту. Захворюваність на ковід. Чи готові одеські лікарні приймати пацієнтів? двадцять тренажерів, допомога фізіотерапевтів. Як військові відновлюються після поранень та інших травм, отриманих на передовій. На Одещині склали графіки обмеження споживання електричної енергії та потужностей. Вони застосовуються до підприємств та передбачають добровільне виконання.
Ті графіки, які ми, про, про які ми говоримо сьогодні, ті, ті, які застосовуються сьогодні в, на Одещині, вони виконують самостійно. Ми контролюємо виконання цих графіків. Якщо ці підприємства не виконують доведених до них обсягів, то, по-перше, вони будуть мати дуже поганий настрій після бесіди з представниками влади, а по-друге, вони отримують застосування інших графіків, які вони вже не в змозі будуть ігнорувати. Тому наразі майже всі підприємства з розумінням до, до цього ставляться та виконують доведені до них обмеження.
Прямуємо ми на Одеський морський торгівельний порт, а саме на митний термінал товариства з обмеженою відповідальністю «Бруклін Київ Порт». Прямуємо у зв'язку з проведенням слідчих розшукових дій, а саме проведення обшуків у зв'язку з фіксацією, попередженням, виявленням злочинів у сфері митної діяльності.
Наразі будем, буде проводитися обшук е, контейнера е, S E G U чотириста двадцять сім вісімсот п'ятдесят три чотири, опломбованого пломбою. Пломба серії О сто шістдесят чотири п'ятдесят п'ять п'ятдесят п'ять двадцять дев'ять. Технічні працівники, будь ласка, дайте, надайте доступ нам. Пломба вилучається і буде долучена до матеріалів кримінального провадження.
Так слідчі Д Б Р проводять обшук одного з контейнерів, який був привезений до Одеси у дві тисячі двадцятому році. Весь цей час він перебував на терміналі.
Контейнерный терминал э, не, э, не ведет, то есть не, не, не имеет информации о том, что хранится в контейнерах.
Мы принимаем контейнера по списку выгрузки с борта судна, э, и там есть идентификационный номер контейнера, номера пломб. Мы предоставляем со своей стороны нашу технику, соответствующие контейнера, которые существуют, идут в следственных действиях, и производим эти мероприятия.
Тут у нас вже більше схоже на контрафакт.
Слідчі перевірили декілька контейнерів, стверджують, що всередині нелегальне майно на суму близько сорока семи мільйонів гривень. За законом, частина цих коштів мала піти до державної казни при розмитненні.
На теперішній час виявлено, що в зоні діяльності Одеської митниці знаходиться понад сто тридцять контейнерів з товарами, які на теперішній час не розмитнені в законом передбаченому порядку. Крім цього, досудовим розслідуванням досліджується факт того, що посадові особи митниці не вжили відповідних заходів з приводу скерування даних товарів і продукції до відповідних компетентних органів.
Ми звернулись із запитом до представників митниці стосовно цієї ситуації та чекаємо на відповідь. Дмитро Васильєв, Сергій Кобилянський, Суспільне новини, Одеса.
Це опорний шпиталь з лікування ковідної інфекції Одеського обласного центру значущих хвороб. Сюди доправляють людей, хворих на коронавірус. Важких пацієнтів розміщують у відділенні інтенсивної терапії. Воно розраховане на тридцять ліжок.
Тут знаходяться важкохворі, хворі, які проходять лікування, яким підключається кисень, відключається кисень, які вже частково вони е, перевалили, так сказати, саму-саму тяжку зону, а частково вони є. Як ви бачите, що всі хворі, так скажемо, вісімнадцять плюс. На жаль, то є проблема нашої омікрона зараз, який йде, він поражає дітей, і уражує дітей, і уражує хворих, найбільша частка хворих, які, так скажемо, п'ятдесят-шістдесят дев'ять років.
Марії Кравченко сімдесят років. Жінка потрапила до лікарні дев'ятнадцятого жовтня. Привезли каретою швидкої допомоги.
Еще раз. Дыши глубоко. О, молодец, умница.
Я заболела еще в субботу, но тянула и думала, что там другая болезнь, а оказалась нехорошая. Чуть лучше уже, да, по сравнению, вчера ничего не понимала, а сегодня всю ночь девочки, мальчики не отходили. Процедуры делают, уколы делали, капельницу делали.
Коли важким пацієнтам стає краще, їх переводять до інфекційного відділення. Сюди ж потрапляють ті, у кого легкий та середній перебіг хвороби. Воно розраховане на сто ліжок. Наразі тут тридцять чотири пацієнти.
Хворих поки що небагато, відділення зараз наразі не заповнене, але госпіталізації кожного дня є і два, і три, і п'ять людей.
Побачимо, як піде далі. Звертаються зараз і жителі нашого міста, і жителі нашої області, і внутрішньо переміщені особи. Була у нас зараз Донецька область, пара сімейна, місто Краматорськ, Херсонська область, чоловік зараз іще лежить.
Олена Гуревич оглядає хворих у палатах.
Сатурация сто, пациент готовится к выписке. В отношении ковида уже все, все хорошо.
Да, да.
Пролечили, надо выписывать.
Я работал вот и дворником, помогал там людям, а на улице, вы знаете как, очень легко заболеть. И с тем я пообщался, и там пообщался, это самое все, и вот где-то вот подхватило. Спасибо врачам, что за мной ухаживают очень хорошо. Вот я чувствую себя гораздо лучше.
Игорь с заболеванием сердца хронические, у него биостимулятор ритма. Вот, и за счет этого обычно могут иметь такие места, риск обострения, да, заболевания хронического. девяносто семь сатурация, сейчас хорошо. Пульс тоже сейчас стабилен. Вот. Слушать я буду позже, потому что сейчас капается.
Капельницу делали, я знаю, укольчики всякие. Хорошо все, на улучшение пошло все.
Наразі загалом в Одеській області на ковід хворіють дві тисячі вісімсот вісім людей. У порівнянні з минулим епідсезоном захворюваність впала приблизно на сорок відсотків.
На двадцяте десяте двадцять другого року, то протягом минулого тижня ми маємо тисячу триста вісімдесят три особи захворівших, з них сто сімдесят дітей та двадцять п'ять медпрацівників. Повертаються люди з Європи, а Європа перша розпочинає хворіти, і ми це спостерігали першу, і другу, і третю хвилю. У нас заходив саме коронавірус з Європи. На сьогодні у нас більш омікрон. Слід відмітити, що він проходить в легкій формі, більшість переносять його, не знаючи, що захворіли. Але все ж таки є люди, хто з хронічними захворюваннями, то він має значення.
Ольга Лапшина, Сергій Кобилянський, Суспільне новини, Одеса.
Ось так в Одеському реабілітаційному центрі відновної медицини та рухової реабілітації відбувається заняття для військових. Тут вони можуть пройти курс відновлення після травм. В середньому реабілітація триває близько трьох тижнів. Юрій Гончаров отримав поранення першого вересня на Херсонському напрямку.
Зараз ми працюємо, так як ми працюємо, да, з рукою. Ми працювали на трицепс, на укріплення трицепса. Саме зараз виконуємо вправу на укріплення біцепса.
Ну і слідкуємо за хватом.
Я танкіст, командир танка. Ввечері із люка виліз, щоб коректувати механіка водія, щоб загнати танчик, ну, в добру позицію. І був приліт артилерії з лівої сторони, і осколок залетів мені сюди під ключицю. Він задів мені там трохи легені і застряг ззаді між ребрами біля позвоночника. Почуваю себе краще. От якраз реабілітаційний центр добре допомагає в тому, щоб у мене були, скажімо, ось такі, ну, амплітуда пальців, а зараз вже можу повністю згинати.
Заняття з одним військовим триває близько години. За цей час він має виконати декілька вправ та фізіотерапію.
Назад тянемо максимально, скільки можете, розтягуючи резинку. До болю. Потримали три секундочки, відпустили, розслабили. Угу. Знову в себе коліно втягнули, ще, ще тримаємо три секунди, хоч воно і тремтить, але нічого, і розслабили.
Перевозили нас, и, получается, начался обстрел, и я спрыгнул неудачно с машины. О, и порвал э, связку, мениск. Э, Спочатку, да, я прошел на милицах, а сейчас на данный момент хожу уже с палочкой. Но улучшение очень хорошее. Нам, ну, чувствую по своей ноге, что лучше.
В центрі є близько двадцяти різноманітних тренажерів, за допомогою яких військові швидше відновлюються після травм.
Це взагалі тренажери, силові тренажери, так, які спрямовані на збільшення сили м'язів, але вони в нашому центрі пневматичні, тобто, як ви бачите, тут немає таких вагів, як у звичайних спортивних залах, що забезпечує максимально м'який рух.
Починаючи із травня, реабілітацію в цьому центрі пройшли шістдесят військових.
У нас є договір з однією з медичних установ військових на те, що вони присилають до нас тих хлопців, з якими їм складно щось зробити. І це вже з десь середини травня, і щодня, аж доки це буде потрібно, ми це робимо. Наразі ми приймаємо військовослужбовців по договіру на безоплатне лікування. І в мене є квота, більше якої я просто не можу прийняти.
Також військові можуть самостійно звернутися до центру реабілітації на платній основі. Влада Матвійчук, Дмитро Бондаренко, Суспільне новини, Одеса.
Прогноз погоди на вихідні двадцять друге — двадцять третє жовтня. По всій Одещині хмарно, вітер південний дванадцять-чотирнадцять метрів на секунду. Стовпчик термометру коливатиметься від шести до восьми вночі та від десяти до чотирнадцяти градусів вдень. В Одесі хмарно, можливі опади. Температура повітря вночі шість-сім градусів, вдень одинадцять-тринадцять із позначкою плюс.